Колаборанта, що здавав херсонців окупантам, затримали на Вінниччині. У Вінниці відбулось перше жеребкування для учасників програми «Муніципальне житло». Майже сотню тисяч пиріжків та хлібин для українських оборонців напекли працівниці Калинівського ліцею. До 12 років в'язниці загрожує рецидивісту з Херсонщини за те, що допомагав державі-агресору. Поплічника РФ затримали співробітники СБУ у Вінницькій області цими вихідними. Після звільнення Херсона чоловік намагався втекти до Придністров'я. Про це Суспільному розповів речник відомства Денис Закаблук.
Україна. Примотав 13 за вбивство, там частина залишилася
На час слідства чоловіка взяли під варту. Йому 57, раніше судимого мешканця Білозерського району підозрюють у співпраці з російськими окупантами, каже Закаблук.
Вів активну співпрацю, допомагав з пальним, з продуктами харчування, вказував на місця проживання проукраїнських активних громадян, колишніх учасників АТО, стосовно яких в подальшому проводились обшуки та інші незаконні дії з боку окупантів. Повідомлено йому про підозру за частиною першої статті 111 значком 2 Кримінального кодексу України, це пособництво державі-агресору. І судом обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення залогу.
Суспільне намагається встановити контакт із фігурантом чи його адвокатом для висвітлення їхньої позиції.
Местное население. Ходил на позиции возле села Правдино, где они стояли.
У Вінниці провели жеребкування для кандидатів програми «Муніципальне житло». Зареєструвалися 63 особи. Обирали квартири у будинку за адресою вулиця Привокзальна, 30. Це восьмий об'єкт програми, у ньому 181 квартира, з них 136 помешкань під міську програму, каже заступник міського голови Андрій Очеретний. Це друга багатоповерхівка, яку зводять під час повномасштабного російського вторгнення.
Це один з найбільших будинків, який у нас був на муніципальному житлі. У нас не було 136 квартир для участі в жеребкуванні. Термін його будівництва ми очікуємо, що буде в межах до 18 місяців. Ми плануємо у другому півріччі 2024 року його ввести в експлуатацію.
Кандидатів першого етапу розділили на дві групи. Сьогодні помешкання обирають учасники бойових дій російсько-української війни, родини загиблих захисників, працюючі або самозайняті, внутрішньо переміщені особи, освітяни, медпрацівники та працівники правоохоронних органів.
Сьогодні у нас вперше така категорія, як учасники бойових дій в російсько-українській війні. Подало заявки на 34 квотних квартири 23 особи.
Оскільки кандидатів зареєструвалося менше, ніж кількість учасників кожної квоти, перейшли одразу до другого етапу жеребкування, визначення номеру квартири та поверху. Першими обирали учасники бойових дій у російсько-українській війні.
Третій поверх, квартира 120.
9 березня на виконкомі мерії депутати прийняли рішення збільшити кількість квартир для цієї категорії. Це стало можливим через відсутність заяв у категорії «молоді сім'ї», каже Очеретний.
Ми хочемо з 34 до 46 квартир збільшити квоту.
Ще одна нова квота – внутрішньо переміщені особи. Наталя до Вінниці приїхала з Бердянська Запорізької області.
П'ятий поверх, квартира 74.
Тут мешкає разом з двома доньками, винаймає житло і шукає роботу. Про програму розповів кум.
Шукаю роботу на даний час. Хочу якнайбільше вийти. Діти поки вдома сидять, ніхто в школу не ходить, бо дуже важко. Надо ж где-то жити же ж, не всю жизнь же бігати по квартирам.
Завтра, 14 березня, пройде жеребкування по квотах особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, бюджетники, ветерани праці, громадяни, що перебувають на обліку, як ті, що потребують поліпшення житлових умов. Наступний етап реєстрації кандидатів на участь у програмі пройде з 17 по 24 квітня. Вартість квадратного метра – 27 тисяч 900 гривень, каже Очеретний. Але ціна може змінитися, якщо будуть додаткові витрати через ситуацію в країні. Загальна вартість будівництва становить майже 28 мільйонів гривень. Будівельні роботи розпочалися у лютому. У паспорті об'єкта вказано, будують дев'ятиповерхівку на 181 квартиру з підземним паркінгом на 76 паркомісць. Нагадаю, програма «Муніципальне житло» діє у Вінниці з 2009-го. За цей час збудували 11 висоток, там мешкає 910 родин. Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
Зараз ми... О, час йому виключитися. І зараз ми будемо розважувати, щоб були всі пиріжечки однакові. І будемо пекти солоденькі пиріжечки.
Марія Брацлавська на кухні з 6 ранку.
Хліба напекла, пиріжки ось вже допікаються, дітей похарчували. Хліба 70 буханок є, а пиріжків вже є 320. Ну, ще буде в нас пиріжків.
Сьогодні на кухні ліцею працюють вп'ятьох. Так справа куди швидше робиться, каже. Кожна на своєму процесі.
Плюшечка така зараз буде. Дивіться, завертаємо, складаємо якби.
Викидаємо тісто на 10 частин.
Готують пиріжки з кількома начинками.
Зараз в нас будуть ось ще з маковою начинкою, з варенячком будуть і з корицею будуть. Це з капусточкою у нас такі трикутнички, і ми їх теж. Зараз хвилиночок 20-25 і будуть пиріжечки готові.
Щоразу намагаються вигадати щось нове, аби було цікаве та оригінальне, каже Марія Браславська. Задля цього попросила дівчат підписати її на Тік-Ток.
Я ввечері, я вночі.
Там так ми її навчили. Тепер в неї більша залежність, ніж в нас.
Дивіться, який буде ще пиріжечок з маком. Побачила, що отаке. Да, ми таке теж можемо зробити. А чому і ні? Прийшли, попробували, зробили, вийшло. Все.
А ось і чергова порція гарячих несолодких. Пиріжки кладуть на стіл, хліб вже остудився, його пакують в харчову плівку, аби свіжим доїхав до захисників. І гігієнічних норм дотриматись, каже помічниця кухаря Тетяна Відяніна. У жінки нещодавно на війну призвали сина.
Він не служив у мене. 13 числа коло воєнкомату перенесли на 15, тобто з 13 на 15. 5 вечора сказала прийти з сумкою. 6:30 забрали. Вже присягу прийняв. Вже і зброю дали тоді.
У лавах Збройних сил України нині є чоловік медпрацівниці ліцею Юлії Адаменко.
Чоловік пішов зразу в березні місяці, він перед тим рік як звільнився з частини і пішов, хлопці його пішли, і він так само зразу пішов знову на замітку.
Пекти для оборонців на цій кухні почали з перших днів повномасштабного вторгнення, каже Марія Бреславська. За цей час разом із помічницями наготували до сотні тисяч випічки – від буханців хліба до печива та пиріжків. Іноді, розповідає, навіть звістки від захисників отримує.
Дякую дуже. Дякую за хліб, дякую за пиріжки, за все дуже дякую.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина. Пам'ятну дошку загиблому нацгвардійцю Владиславу Ком'якову відкрили у селі Сиваківці Турбівської громади. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомляє Національна гвардія України. 29-річний захисник загинув 10 квітня 2022-го у Донецькій області. В останньому бою старший солдат пострілом з РПГ-1 знешкодив російську БМП-2 та живу силу противника в кількості до 5 осіб. Завдяки діям Владислава Ком'якова та його побратимів прорив бронетехніки російських військ було зупинено. Військовослужбовця посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Меморіальну дошку відкрили на фасаді школи, де навчався герой.
У волонтерському центрі «Вінсоларт» не вистачає тканини для маскувальних сіток. Про це Суспільному розповіла волонтерка Тетяна Бінчук.
Це ситуація СОС. Зараз холодно і покрасити це важко. А тканину ми купуємо, є спеціальне агроволокно, спанбонд називається. Ну, це треба кошти. Замовлень дуже велика кількість, тобто десь до 300 сіток в місяць.
Вінничани допомагають, але не всі речі підходять, каже волонтерка Віра Логвиненко. Жінка розбирає пакунки з одягом, який до центру принесли вранці.
Наприклад, ось синя тканина, вона взагалі не підходить. Взагалі. Ось Рая привезла щось. Ось сіре, будь ласка. Штанці дуже гарне, дуже гарне. Це тканина гарна, легенька, але вона більше до червонявого кольору, тому зараз не піде.
Каже, зараз потребують тканини зеленого та коричневого відтінків.
Це зелень в різних тонах, але не яскрава, така, як буває у травні, а більш приглушені тони. Це коричнева земля, ріденько йде вкраплення чорного, сіре йде. Нам дуже потрібна допомога, дуже потрібна, щоб урізноманітити саме тканини.
Чим легша тканина, тим легша сітка. Ну, ми вимушені, ось нам фабрика надала ось такий фліс, хоч він і важкенький трошки, але все воно йде, все йде, бо в нас немає вибору просто. Я з квітня місяця тут працюю в цьому центрі. Люди дуже багато приносили. А зараз, ну, мабуть, у всіх скінчилося воно.
Сітку розміром 2 на 3 метри плете вінничанка Оксана Добровольська. Каже, це спецзамовлення від військових, які зараз на нулі. Завершити потрібно якнайшвидше, оскільки тканини зелених відтінків не вистачає, плести доводиться зі шматочків. А це, каже Оксана, уповільнює роботу.
Довше плететься сітка, що взяти один довгий-довгий кусочок і починати плести, і що з декількох маленьких зв'язувати, і потім так само в'язати.
Зараз у центрі працює 20 волонтерів. Інна Лисак Суспільному розповідає, її син та два племінники нині захищають Україну.
Ми повинні це робити. Хто, як не ми, допоможемо? Чим? Як не своїми руками, молитвами. Працюємо для перемоги, хто як може.
Аби і надалі виготовляти маскувальні сітки для українських захисників, волонтерки центру «Вінсоларт» просять усіх небайдужих приносити їм тканину або ж допомогти донатами. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Світлини з фотопроєкту «Як ти, Вінниця» презентували в історичній ратуші Мюнстера, Німеччина. Фото та відео для участі у лайв-знайомстві надіслали майже 800 вінничан. Про це повідомляє директор комунального підприємства Інституту розвитку міст Назар Коваленко. На презентації була присутня і делегація з Вінниці. Нагадаємо, фотопроєкт зорганізував німецький митець Томас Нуфер. Мета – познайомити жителів Мюнстера з вінничанами та допомогти українцям фінансово. За умовами, за кожного учасника цього проєкту жителі Мюнстера та місцевий бізнес донатять по 10 євро. За зібрані гроші у мерії придбають спеціальне медичне обладнання для загоєння ран, каже Назар Коваленко.
У вінницьких бібліотеках для дітей зорганізували безкоштовні гуртки з творчості. Як зробити янгола з тканини, вчиться семирічна Аня Драган.
Мамі, тату подарю. Хочу їм зробити приємно.
Гурток «Веселковий дивосвіт» діє на базі філії номер 11. Працівниця закладу Олена Бурдейна говорить, у такий спосіб хочуть заохотити дітей не лише до творчості, а й до читання книг.
Якщо дитина вже приходить, навіть інша дитина, не читач, це вже однозначно, що дитина запишеться в бібліотеку, дитина буде читати книжки і буде приходити до нас ще і ще.
Дитячий клуб у цій бібліотеці відвідують діти віком від 5 до 12 років. Після майстер-класів учасники можуть почитати книги, розповідає завідувачка бібліотеки Надія Щусь. Каже, останнім часом попитом користується сучасна література.
Багато і дорослих, і дітей записуються до бібліотеку, стають активними читачами бібліотеки.
Беруть книги, повертають щось дізнаються, питають. І, в принципі, також бачимо, що це і маленькі діти, які читають, і дорослі читають різну літературу. Приємно, що цікавляться саме сучасною українською літературою.
Вінничанка Інна на заняття до бібліотеки привела доньку Ніну. Говорить, це гарна ініціатива.
Діток зацікавлюють і щоб ходити в бібліотеку, тому що, зважаючи на те, що зараз дітки хочуть в гаджетах читати, більше електронні книги використовувати, тому коли є гуртки, дітки можуть позайматися, їм цікаво, що це, по-перше, це безкоштовно, тому що доступно для будь-кого, можуть прийти і разом книжечку обрати для себе.
Серед відвідувачів гуртків із творчості і переселенці.
В нас нічого не залишилося, ні книжок, нічого. Наших дітей забрали дитинство. Всі такі заходи, які от є, ми стараємося везде побувати і дуже вдячні, що це таке є. Ми прийшли просто читати, і нам запропонували прийти на поробочки.
Загалом на базі вінницьких бібліотек діє 52 гуртки. Працюють двічі на місяць по четвергах. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини Вінниця.
Вінничанин Роман Кокошко здобув золото на Кубку Європи зі штовхання ядра. Змагання проходили у португальській Лейрії. У фіналі 26-річний спортсмен переміг усіх своїх суперників. Роман Кокошко штовхнув ядро на 21 метр 52 сантиметри. Це третій найкращий результат сезону у світі. Далі українця ядро 2023 року штовхнули лише новозеландці Том Волш, бронзовий медаліст Олімпіад у 2016 та 2021 роках, та Джако Гіл, срібний призер Ігор співдружності 2022. Про це повідомляє Суспільне спорт. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1083 прізвища.